Вас WaveLab, коли ви його відкриваєте, не відкривається. От уявіть собі, ви відкриваєте, він просто не буде з'являтися отак вікно, а просто буде виснути на заставці і далі не відкриватися. Що робити в такому випадку? Для цього достатньо зайти в кореневу папку, де міститься сам екзешний файл, тому що на робочому столі ярлик, і зайти через нього. Як зайти в кореневу папку? Шлях наступний. Мій комп'ютер, диск C, Program Files в скобочках з x86. Тут шукаємо Steinberg, це назва фірми, яка виробляє програму WaveLab. Steinberg, потім WaveLab, і тут опускаємося вниз і шукаємо WaveLab екзешний файл. Ось він, екзешний файл. Можна навіть зараз просто взяти і зайти через нього. Це один із варіантів, коли така ситуація. Просто через папку заходимо. Оп, і не відкривається. До речі, ось така ситуація може трапитися без цього з ярликом. Ми заходимо, а воно не відкривається. Да? Що ми робимо в такому випадку? Ми просто закриваємо знову. Пише якась помилка. Да, отак от може з'являтися помилка. Ми що робимо в такому випадку? Ми заходимо знову сюди, в цю папку, на диск C, Program Files, Steinberg, Steinberg, WaveLab, і ми беремо, видаляємо наш ярлик з робочого стола, який зараз є WaveLab, а цей екзешний файл переміщуємо на робочий стіл як ярлик. Правою кнопкою «Отправить на робочий стіл, создать ярлик». Оп, з'являється ярлик і заходимо так. Пробуємо через ярлик. Таким чином. Оп, все, зайшло. Тобто є два варіанти. Да? Якщо не заходить, ти заходиш в кореневу папку і заходиш через екзешний файл. Якщо там теж не заходить, ти тоді береш і на робочому столі видаляєш ярлик, а з кореневої папки створюєш ярлик на робочий стіл і знову його відкриваєш. Якщо і це не спрацює, тоді моя порада або рекомендація просто перезавантажити комп'ютер, бо він інколи із-за навантаження щось там перевтомлюється, і просто ще раз зайти з робочого столу через ярлик.
Його можна перезавантажувати самостійно під час роботи?
Да, як це робиться? Дуже просто. Прямо зараз можу показати. Все, навіть якщо всі програми відкриті, просто натискаєш ось тут пуск, і тут є ось така штука, виключення, натискаємо, і з'являється перезагрузка, завершення роботи, спяща перезагрузка, натискаємо. Це перший варіант, а другий, мені він більш подобається, просто Alt F4, Alt F4, і тут з'являється вікно завершення роботи. І ми вибираємо тут перезагрузка. Оп, і окей. І перезавантажуємо комп. Просто чекаємо, він перезавантажиться через пару хвилин.
І потім заходимо знову в ярлик в WaveLab. І це, до речі, стосується загалом. Ну, інколи буває щось з компом, там, можливо, щось там трапляється, якась не відкривається Word, там, чи, ну, як варіант, так, можливо, щось. І це може бути ознакою, що треба його перезавантажити, бо він перевтомився, багато завантажений. Просто перезавантажуєш його.
Ти так часто робиш?
Ні, дуже рідко, але от зараз у нас виникла ситуація з WaveLab, так? Все спрацювало без перезавантаження. Якщо б не спрацювало ні перший, ні другий варіант, я би перезавантажив комп і знову би у WaveLab зайшов. Зазвичай це з WaveLab тільки пов'язано, ну, на моєму досвіді. Але коли ти перезавантажив комп і все з'явилося, тобі треба відкрити всі програми. Це робиться просто ось тут. Viber, Telegram, Skype, один телефон, інший телефон. Два рази натискаєш, воно все відкривається, відкривається. Телефони звертаєш, Skype розвертаєш на все вікно, ну, якщо так зручно, і все, і Viber звертаєш, все, в тебе всі телефони і всі соцмережі відчинені.
Якщо не відкрити телефони, то...
Ну, то під час проведення інтерактивів люди не зможуть зателефонувати тобі в етер, тобі треба буде їх відкрити, щоб вони змогли телефонувати тобі освічення в тему дня, ну, просто телефонувати на радіостанцію по своїм питанням. Ну і, звісно, ти Google Chrome теж запускаєш. Запускаєш Google Chrome, відкриваєш плани і отчоти обов'язково. Це для всіх. Ми ніколи не закриваємо взагалі плани і отчоти і сітку. А всі інші ссылки, які там ти хочеш, ну,
А плани і отчоти ти не показував?
відкриваєш. Показував, я розказував про сітку.
Оцю сітку, а плани і отчоти? Чи оце?
Ну, плани і отчоти — це називається так закладка. Ось тут плани і отчоти. Це загалом екзелевський файл, в якому містяться різні плани і звітності.
Я подумала, це що... Я зрозуміла.
Так, хороше питання, але наша сітка міститься в екселівському файлі плани і отчоти.
Угу, угу, угу,
Закладка знаходиться тут. Ми запускаємо і потім отут січень вибираємо або відповідний місяць сьогоднішній і дивимося вже.
угу, угу, угу,
Залишаємо її відкритою, тому що це файл для всіх універсальний. А все інше, що ми відкриваємо, ми потім зачиняємо в кінці робочого дня.
угу, угу. Твій робочий день закінчився і... О, да.
Хороше питання, так. Наприклад, у нас тут от моя активність під час робочого дня. Я тут щось копіював, вставив на робочий стіл. Ну, коли вирізав тему, відповідно, там час назад, тут якийсь файл. Я там щось в Телеграмі зайшов в чат, в якийсь там взяв, зберіг собі картинку на робочий стіл, звісно, щоб її скинути собі в Телеграм там, чи якось використати. От вона картинка тут в мене. Потім я в Google Chrome працював, зайшов, навідкривав тут собі погоду, я читав. Я в Укргідрометцентр заходив, бо там дуже тепло в ці дні останні. Day to Day я відкривав, Вікіпедію. Я, коротше, заходив, шукав, скільки коштують носки на ринку в Києві. І це все теж в мене залишилось.
Під час робочого дня?
Ну, це жарт, так, але ну, якийсь робочий шукав інформацію, там, тра-та-та. І в мене купа ссылок отак от залишилась. Так? Я так звернув, працював, там щось, можливо, про них забув. Завершується робочий день. Що має зробити ведучий? Ну, звісно, він має видалити все зайве, те, що він там зберіг, наслідки своєї діяльності з робочого столу видалити обов'язково. На робочому столі мають залишатися тільки всі ярлики робочих програм, всі необхідні папки і інструкції. Ну і відповідно тут є файли теж, ну, універсальні для всіх, не особисті. Все особисте з робочого столу ми видаляємо. Потім в Google Chrome ми всі вкладки зачиняємо, крім планів і звітностей. Все інше має бути зачинено. Ну, можливо, якщо ви домовились, що ви там залишите іншому ведучому якусь ссылку, він попросив там на погоду, там можете залишити. Але загалом після себе треба все прибрати.
Там, де телефони, соцмережі закриваються, ні?
Ні-ні, все залишається, телефони, відкриті програми, соцмережі відкриті програми.
Все залишається.
Якщо якісь повідомлення навіть залишилися, я розумію, що вони мене не стосуються, я залишаю їх, я їх не читаю. Буває таке, що повідомлення для освідчення залишились і не були використані в етері, можна їх теж залишити непрочитаними і записати записку ведучому. Там, освідчення, Viber, там такий-то, такий-то, да? Або, якщо є така функція, закріплювати повідомлення, але все одно повідомити людині, що там не було зачитане в соцмережах повідомлення, використай його в... Просто ми залишаємо зазвичай на паперовому листочку повідомлення і ставимо або в пульт ставиш, або на планшет сюди, ну, щоб було видно, краще в пульт, щоб ведучий одразу його помітив.
Угу, кудись. Ага, і ставити. Ага. Ага.
Ну і, звісно, коли з робочим столом ти все залишив порядочок, є також робочий аркуш.
І комп'ютер же не виключається, не вимикається.
Ні, комп'ютер залишається постійно працювати і один, і інший.
І на вихідні також. Ну, на неділю.
Так, да. Взагалі він працює нон-стоп постійно. Єдине, що коли тільки треба перезавантажити, в моментах, які я розказував, ти можеш це зробити.
Мгм. Мгм.
І все. Ну і робочий листочок, да, про який ми казали, теж ось він робочий листочок, він складається з двох частин.
Мгм.
Тут є дата, є день тижня, і цей робочий листочок на сьогоднішній день. Я прийшов в студію, я заповнив листочок, сьогодні така-то дата, такий-то день, ось моя ініціали мої, мій графік роботи, початок, кінець, скільки годин відпрацював, підпис. В цій табличці ми вводимо програми, які ми власноручно ставимо в етер. Так? От це сьогодні було запитання і відповіді в прямому етері ми проводили. Тут, відповідно, ми ставимо галочки, що ми в 9 годині прочитали погоду, на завтра прочитали погоду о 12 годині, тему дня вирізали і замінили, ставимо галочку і підписуємося. І час назад прочитали і зберегли під відповідною назвою. Тут в цьому полі є дві використовувані графи, технічний стан студії, ставимо плюсик, галочку, якщо якісь зауваження або пропозиції, записуємо ось тут. Щось там погане було, а щось можна покращити. І для музреда це коли, наприклад, якась пісня нам здається недотична до етеру, вам здається, що краще її видалити з етеру, треба повідомити про це музреда. Ми пишемо виконавця і назву пісні, і свій коментар. Або російськомовний контент помітили в етері. Пишемо назву автора і назву пісні, і для музреда видалити. Так? Ну і, звісно, потім повідомляємо йому, тому що він не, ну, ви потім листок сховаєте, він не помітить. Можна, до речі, цю інформацію написати на майбутньому, можливо, листочку, але краще передати у вигляді листка, сфоткати або передати у вигляді листка безпосередньо музикальному редактору, щоб він зміг виправити якісь моменти з плейлістом. Можна також залишити тут в конверті гроші, долари там, для музреда, ну або гривні також можна залишати, він не буде проти. А потім...
Я записую це.
<laughs> Я знаю.
<laughs>
Я знаю. Та це жарт. Потім виходить на іншій сторінці цього робочого листочка теж є така от всяка графа. Та? Тут є тема дня, тут пишемо назву нашої теми, а далі є час, ім'я, місто і інформація. Це стосується всіх програм, які в етері і які нам потрібно записувати для інформації, щоб розуміти, хто дзвонив, там, ну, під час етеру якось інформацію якусь мати, про що людина сказала, яку пісню вона замовила, якщо це світлоосвідчення, якщо запитання, відповіді, яке питання задали, якщо треба буде нагадати гостю програми або якось там прийняти участь.
Чи пісню, наприклад, замовили ж якусь там. Угу. Угу.
Тобто це чисто для себе ведучий веде записи для того, щоб потім використовувати це під час етеру, після етеру, коли він тему дня обробляє, ну або для якихось інших там потреб. Так? Це може бути тема дня, перш за все, час. Час записуємо для чого? Щоб бачити, якщо людина вже довго приймає участь, від 1 до 3 хвилин, зазвичай максимум 4. Якщо вже 5 або взагалі 6, то ми маємо, це допомагає нам зрозуміти, скільки часу, і якось реагувати на цю ситуацію. Ім'я, щоб звертатися, якщо необхідно.
Скільки допустимо, щоб людина була, слухач говорив?
Від 1 до 3 хвилин, це універсальне правило для всіх, максимум 4 хвилини.
Від 1 до 3. Угу.
Так,
Будь-яка програма.
будь-яка програма. Ну, будь-яка мається на увазі тема дня і освічення, це інтерактиви загалом для слухачів, єдині на Світлому радіо.
Угу. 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 Угу.
Да, 1-3 – це універсальне для всіх, максимум 4.
Угу.
Буває, що заходить людина в 5, але більше 5 недопустимо. Так?
Угу.
Тобто, ну, якщо там просто якась дуже серйозна ситуація, якесь свідчення, яке не можна перервати, зараз треба дослухати.
Угу. Угу.
Ось. Але загалом 1-3 хвилини, і ведучий, до речі, це від нього залежить, чи люди будуть реагувати на це правило, має нагадувати це періодично.
Угу.
Дорогі радіослухачі, нагадуємо, що участь в етері триває від 1 до 3 хвилин для того, щоб всі могли прийняти участь в інтерактиві.
Угу. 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 Угу.
Тема дня, записуємо час, ім'я, місто при бажанні, коментарі для себе, щоб потім використати. Запитання і відповіді сьогодні було, і освідчення.
Угу.
Відповідно, також ми записуємо тут дані.
Угу.
Все. Потім ми перевертаємо, заповнюємо в кінці дня всі необхідні там нюанси, години, ставимо підписи. Потім беремо цей листочок Отут під столешницею є полка, є така папка. Відкриваємо папку, беремо наш листочок, підіймаємо цю штучку вертикально вгору, це дуже важливо.
Є інший варіант?
Піднімаємо так, ну да, можна вправо, вліво, але вниз, але це не спрацює. Тільки вгору, щоб розслабити зажим, потім його так раз. Тут є такі дірочки і штички, все.
Отвіри. Отвори.
Да, отвори. Потім отак раз затискаємо, відкриваємо тут папочку пластикову, беремо листочок новий і кладемо для завтрашнього ведучого. Йому чистий кладемо, просто він сам все заповнить. Таким чином виражаємо відчуття поваги до наступного ведучого, залишаючи йому порядок на робочому столі, в Google Chrome і також в робочому листочку. В принципі, це все.
А тут нічого ж не потрібно. Ну, змінювати, додавати.
Загалом, я вважаю особисто, що якщо людина, наприклад, ну, от в піснях блукала, так, ну не блукала, а працювала, і, можливо, в категоріях залишила виконавця, або там, можливо, вона десь тут щось там обирала, або взагалі в Mixdown зайшла і якусь папку от відкрила і так залишила.
Угу. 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 Угу.
Можна залишити просто, ну, на своєму останньому кроці. Це не страшно, ведучий досвідчений, він зайде і поверне у всі необхідні йому сфери.
Угу.
Але загалом це було правильно, мені здається, закрити Mixdown, бо він не використовується часто в роботі ведучого, повернути в звичний режим оцю ссылку з програмами і в піснях, якщо ти знаходишся, повернутися просто в категорію «Всі». Це не принципово, але, ну, я так зазвичай роблю. Можливо, можу і забути інколи, але в мене така звичка, тому що це, ну, можна так зробити, коротше. Це що стосується Sound Empire.
Все.
Угу.